Реально, оригінал!
Вода пошла по пизді! Засосемся, бля.
Сука, не найобуйте! Шо, бот? Зарубилися, козьол! Батяра! Алло, фокусник, блядь, ти де нахуй? Здорово, мої кохані шлімачки, з вами, як завжди, Піксель Федя. Е, друга частина нарізки кліпів з твіча, з ось цього твіч каналу. Ось ви бачите вверху нікнейм, е, внизу є посилання, пряме посилання на твіч канал. Нас там майже вже тисяча, тисяча фоловерів. Доєднуйся до нас, допомагай дозбирати цю тисячу фоловерів, допомагай розвиватися не тільки україномовному Ютубу, а й україномовному твічу. Е, на тисячу фоловерів у нас максимально крінжовий стрім, ми набираємо басейн е, повністю з водою. Отутай великий, гарний надувний басейн разом з малесенькою гірочкою для дітей трьох років. Настільки я розвинений, що за все. Е, бажаю вам гарного перегляду, не крінжуйте максимально, не забувайте також про лайки, підписки на канал і залишайте коментар.
Засосемся, алло. Засосемся чи ні? Засосемся по-серйозному, засосемся, бля.
Федя, бля, коли я тільки зайшов на стрім, ти е, побажав, щоб в мене цюцюрчик два роки стояв. Він вже три години не падає. <laughs> Я про це. Боже, ти перена. Не буде зручно. Ахуєнно. Хорош, хорош. Тортури члена та яєчок. Сексуальні дії, пов'язані з завданням болю пенісу чи яєчками, або обмеження їх рухливості чи функціональності. Вони можуть бути пов'язані з таким безпосередньо болючими діями, як пірсинг геніталій, капання розправленим воском, лупцювання геніталій, задавлювання, припікання, шмагання, введення предметів до уретри, тортури, еротична електростимуляція. Це ж люди заходять нові, правильно? Люди ж нові заходять, а люди ж вообще не, не, не ахуєвають від масштабів сьогоднішньої розбамбурної футболки, блядь. Подивись нахуй на це.
Oh my.
А! А!
Для вас, для вас, для вас я з Парижу одево привіз отаку шнягу. І тупо у Луврі, у Луврі, у Луврі тупо здер зі стіни отаку во шнягу. Оригінал! Блядь! Реально оригінал!
А можна якось поміняти нікнуми свій, будь ласка?
Монолізу поцьомати на удачу.
Нік там треба купляти в в крамниці. В крамниці зараз, що там треба купити?
Як мене то крісло заїбало.
<laughs>
Як мене то крісло заїбало, це піздець. Пізда. Вообще, це, ну, це пізда. Ну, sorry. У мене Моноліза хоче тікає від мене, йо-моє. Це вообще срака, подивись, що цей. Знов на руку рінку підняв.
Знов на руку рінку підняв.
Та я... Блядь! Китайчик, йо-моє! Чого ти мене провокуєш вічно, козьол? Знаєш, що це таке? Це... О! І все. І сидиш, чилиш. Нормально? Нове крісло, нове крісло, ура! Нарешті я дожився, у мене буде комфортне, гарне крісло. Отаке. Вибирайте собі карту, любу, оцю, допустимо, так? Запам'ят... Сука, я потім повтор стріма подивлюся, як ви мене наїбете, що я не вгадав, добре? Я потім повтор стріма буду дивитися. Запам'ятали карту? Запам'ятали карту? Кладу отак, сюди, під низ. Мішаю при вас. Все, вже можна, вже можна дивитися. Все, перемішали і, і шукаю вашу карту. Ем...
Ні.
Ні. Шістка червона була. Що? Не та. Сука! Не найобуйте, я зараз піду цей.
Я тебе люблю.
І я тебе люблю. Все, я постараюся не кричати. Хукай, Кеннеді, хукай! Кеннеді, хукай! Жри його!
В Крабгеймсі. Привіт, там казали, Рошен робить рендеринг цукерок і кажуть, на е, фантиках буде твоє лице, уявляєш? Прям фул фотка, до речі, цукерки рачок. <laughs> Називається. Не знаю, я щось ніколи. Я, я в дитинстві рачки, рачок, рачки в дитинстві я любив цукерки. А от е, тепер рачок мені щось не дуже сильно подобається. Немає, я не пам'ятаю, як робити ще. Залізо та дерево.
Hello, it's me.
О, блядь! Ти що, долбойоб? Ти що, кончений, чи що? Боже, кончений. Боже, я... Жителі! Села! Селяни! Боже! Селяни! А! Що, бот? Зарубилися, козьол! Батяра! Що, бот? Блядь! Та почекай, я впав нахуй. Давай! Блядь. Ціле село то позібралося на, на похорон Санічки, йо-майо. Я навіть квіти приніс. Ціле село тупо Санічка тебе ховає, все нормально. І собака. Блядь, другий раз не смішно. Другий раз, другий раз уже той рофл не заходить. Все, Санічка, вилазь. Алло, фокусник, блядь, ти де нахуй? Алло, блядь. <laughs> Сука, який ти геній, це піздець. Блядь. Що ти насосався? Насосався, козьол! Пішов звідси, фу! Мусор викинув за борт. Але козел! Але козел послідний тупо! Але козел! За скільки сальто зробиш? За безплатно, їбать. Сальто безплатно. Від стіни відскакую, роблю сальто безплатно. Нормально? Виділи сальто? Хто кліпнув? Хто кліпнув, то я не винен.
Зараз, не підглядай, не підглядай поки що. Показуй, подожди, не підглядай, я поки що накри... О, курва, тряпочка впала.
О, нормально. Понюхайте пока між чіпси, зараз прийду.
А пахне як!
Пока між чіпси понюхайте там. А то, ті, нормально, нормально, хочеш подрочить? Е, як хочеш подрочить, отак собі закриваєш камеру і все.
Nice.
Прикольно я придумав. База. База, база. чотириста п'ятнадцять, база, як чути? Алло, бля. Який ти дивний. Чого? Чого? Чого дивний, бля? Чути добре, заєбумба. Поля, подожди, у мене ж такі приколи ще є. Йом. Блядь, пізда нахуй. Я воду розлив. Сука, я всю воду розлив. Йобан бобан, блядь, я всю воду розлив. Тут уся вода, вода пошла по пизді. Понимаешь, тут пиздец. Блядь.
Ну, все. Ой, Федя, Федя, хотів реактор жати, випадково нажав репорт. Ще раз вибач, не хотів. Ти що, блядь? Блядь.